Брама. Атлантіс. Сьогодні.
Ты оборотней не боишься?
Я, дед, ничего не боюсь.
Уночі прокидається інше життя.
Дьявольщина какая-то.
Звір виходить на пошуки. Звір не спить.
Это плата за его грехи.
Місяць у повні. Сьогодні.
Якщо біль, температура малюка охопить враз. Мама знає, є мікстура. З ібуфеном все гаразд. Ібуфен нема проблем.
Чисті ріки Камчатки та Сахаліну. Кожного року в кінці літа тут спостерігається міграція лососів. Вчені мають свою версію. Проте ми впевнені в тому, що всі вони поспішають до вашого столу. Шаланда. Справжня ікра з Камчатки та Сахаліну. Шаланда. Справжня ікра.
Та ну це вже зовсім. Куди всі серфери зникли? Раніше повно було. І на сніданок, і на обід, а зараз тю.
Хіба ти не в курсі, вони ж тепер всі в інтернеті серфують.
Де?
В Лайф інтернеті. Адже Лайф підготував суперпропозицію. Модем та 500 мегабайт щомісяця лише за 69 гривень. Підключайся саме зараз та серфуй досхочу з оператором, що надає найбільше мобільного інтернету. Лайф. Можливо все.
Диви, серфінгісти.
З новим Palmolive Thermal Spa парова баня твоя шкіра щодня буде такою, як після бані. Palmolive Thermal Spa парова баня. Гарячий душ активує ефірні олії м'яти, евкаліпта та ялівця, що допомагають порам відкритися, глибоко очищуючи вашу шкіру та оновлюючи її. Щоденний ефект бані у вас вдома. Гель для душу Palmolive Thermal Spa парова баня. Оновлює шкіру, пробуджує відчуття.
Отримати найкраще за розумні кошти цілком можливо. Варто лише довіритись Рехау.
Рехау. Краще про вікно не скажеш.
Приводів для розладу шлунку і кишківника багато. Атоксіл – сучасний сорбент, очищає організм вже через 4 хвилини. Знає шлунок, знає кишківник. Атоксіл – надійний рятівник.
І мовила голосом оксамитовим: «Я люблю тебе, Вова».
Тезтур. Високі технології туризму.
Новий антиперспірант Men Speed Stick 24/7 водостійкий, надстійкий захист. Забудьте про проблему поту та запаху. Він захищає навіть при контакті з водою. Його водостійка формула захищає від поту навіть після контакту з водою. Свіжість, захист та впевненість. Новий Men Speed Stick 24/7 водостійкий. Не дай поту й запаху жодного шансу.
З МТС ви завжди залишаєтесь на зв'язку, будь-де, будь-коли. З МТС Connect подорожуйте світом разом із коханими та підтримуйте зв'язок завдяки якісному швидкісному мобільному інтернету. МТС Connect зручний, доступний, з найбільшим покриттям України. МТС Connect – це якість інтернету номер один в Україні. МТС – оператор швидкісного інтернету.
Мам, дивись, що я намалював.
Ану, швиденько митися.
Використовуйте Тірет Турбо, коли важлива кожна хвилина. Він усуне засмічення всього за 5 хвилин. А ще він безпечний для труб. Тірет усуне засмічення швидко. Шоколад Мілка тепер дарує ще більше задоволення. Делікатний крем та соковита полуниця гармонійно поєднались у новинці Мілка, полуниця та крем. Така смачна і неймовірно ніжна. Новинки Мілка, крем-карамель та крема полуниця. Подвійне задоволення в найніжнішому шоколаді.
Посилити свої бажання, щоб завжди досягати найвищих вершин, завжди розкривати весь потенціал і разом насолоджуватися щастям. Світовий лідер посилення потенції Pfizer. Про подробиці запитайте у лікаря.
Pfizer – діамант кохання. Багато корисного на diamondoflove.com.ua.
Це моя країна. Тут все смачне і корисне.
Війна закінчується.
Час підкріпитися разом із Барні. Це бісквіт для дітей зі злаками, молоком та шоколадною начинкою.
Підкріпись знову грай, він із Барні пізнавай.
Не тягніть за собою кашель. Краще скористайтесь Лазолваном. Лазолван розріджує, видаляє мокротиння та захищає легені від утворення надлишкового слизу. Дихайте вільно. Розріджує, видаляє, захищає. Лазолван. Три кроки лікування кашлю. А ще сироп для дітей та капсули ретард.
When I see that you on your own and I can phone you up in the morning.
Hey, I invite you here in the morning. I invite you here in the morning.
Якобс 3 в одному. Кидай справи. Йдемо на каву.
Знову печія.
На заняттях я розповідала, що печія – це від проблем із кислотністю.
Маріванна?
Сьогодні ми перетворимо кислоту на воду. Уявіть, що це шлунок. Бачите, кислота швидко нейтралізується. В результаті залишається тільки вода і нейтральні речовини.
Ренні так само перетворив кислоту на воду.
У шлунку знову спокійно. Любити прання Ренні?
Угу.
При печії завжди так роби.
Ренні. 5 хвилин і ніякої печії.
Почему нас называют милиция? Да потому что у нас милые лица.
Прем'єра. Якось у міліції. 3 квітня на К1.
Комедия.
Щосереди час правди.
Это тоже опасная вещь.
У середу.
Я тебе открою твое будущее.
Можливо все. Таємні знаки. На К1.
Якщо біль, температура малюка охопить враз. Мама знає, є мікстура. З ібуфеном все гаразд. Ібуфен нема проблем.
Знову печія.
На заняттях я розповідала, що печія – це від проблем із кислотністю.
Маріванна?
Сьогодні ми перетворимо кислоту на воду. Уявіть, що це шлунок. Бачите, кислота швидко нейтралізується. В результаті залишається тільки вода і нейтральні речовини.
Ренні так само перетворив кислоту на воду.
У шлунку знову спокійно. Любити прання Ренні?
Угу.
При печії завжди так роби.
Ренні. 5 хвилин і ніякої печії.
Карт Нуар. Довершена кава здатна розпалити справжню пристрасть, що не знає меж.
Try to remember when life was so tender.
Спробуйте смак довершеної кави Карт Нуар в новій маленькій упаковці. Кава Карт Нуар. Французька довершеність.
Доповісти про план штурму ванної кімнати.
Усього за 24 години наша чисельність досягла 8 мільярдів мікробів.
Один спуск води, і ми розлетимося по всій ванній кімнаті.
До спуску води готуй. Що? Це ж новий Доместос 24 години. Такий густий.
Наше вторгнення провалилося.
Новий, більш густий Доместос 24 години. Використовувати щодня для захисту від літаючих мікробів.
З новим Palmolive Thermal Spa парова баня твоя шкіра щодня буде такою, як після бані.
Палмолів Термал Спа парова баня. Гарячий душ активує ефірні олії м'яти, евкаліпта та ялівця, що допомагають порам відкритися, глибоко очищуючи вашу шкіру та оновлюючи її. Щоденний ефект бані у вас вдома. Гель для душу Палмолів Термал Спа парова баня. Оновлює шкіру, пробуджує відчуття.
Sometimes the rain goes and a rainbow's all that's left. But I like my head on your shoulder.
Любий, ти не забув?
I like the way you smile.
Нова мелена кава Якобс Монарх Інтенс вразить своїм насиченим смаком всіх шанувальників міцної кави. Спробуйте Якобс Монарх Інтенс.
Для видалення стійких забруднень, таких як пригорілий жир, бруд у ванні та вапняний наліт, вам необхідний ефективний засіб для чищення універсальної дії, такий як Сіф Крем. Його особливі мікрогранули проникають всередину, руйнують та видаляють навіть найскладніший бруд, залишаючи поверхню бездоганно чистою та сяючою. Переконайтеся самі у силі ефективного очищення крему Сіф. Не буде результату, ми повернемо вам гроші.
Шоколад Мілка тепер дарує ще більше задоволення. Делікатний крем та соковита полуниця гармонійно поєднались у новинці Мілка, полуниця та крем. Така смачна і неймовірно ніжна. Новинки Мілка, крем-карамель та креми полуниця. Подвійне задоволення в найніжнішому шоколаді.
Новий антиперспірант Men Speed Stick 24/7 водостійкий, надстійкий захист. Забудьте про проблему поту та запаху. Він захищає навіть при контакті з водою. Його водостійка формула захищає від поту навіть після контакту з водою. Свіжість, захист та впевненість. Новий Men Speed Stick 24/7 водостійкий. Не дай поту й запаху жодного шансу.
I'm like a bird, I only fly away. I don't know where my soul is. I don't know.
Чуєте радісний щебет навколо? Додайте до нього свій голос. Підключайтесь до тарифу Супер МТС та розмовляйте удвічі більше. Тільки абоненти МТС спілкуються безкоштовно удвічі більше. Існуючі абоненти Супер МТС можуть взяти участь в акції безкоштовно. МТС – оператор вільного спілкування.
Нарешті ви приїхали, доню мою.
Ну що ж, здорово будь!
Вітаю.
Просимо до нашого столу.
Що ж, зараз подивимось, що ти за чоловік.
А ось і варенички, пригощайтеся.
З задоволенням.
Ай, молодець!
Мезим. Шлунку добре з ним.
Kiss me like they do it in the movies. Do, do, do. Kiss me. Є білий та білосніжний. Для біліших зубів Colgate запрошує вас у захоплюючий світ відбілювання. Colgate Max Блиск – єдиний кришталево-прозорий гель з тисячами відбілюючих пластинок, що відкриє сяйво вашої білосніжної усмішки. Білосніжний колір вашого стилю.
Колгейт. Рекомендація стоматологів.
Дощ із жаб – це можливо. Виплата за полісом – це обов'язково. Брокбізнес. Оберігаємо те, що ви цінуєте.